Дивіться, що я купила, дорогесенькі мої. Палет 5 кольорів. На кінець я дочекалася знижки, тому що зараз вам розкажу, почекайте. Ви тільки гляньте. Відкрию і покажу вам вдома.
Dammi, vedo prima di doccia è rimasto questa.
Ми в барі. Buon Valentino a tutti. По-італійськи так говорять. По-українськи Святого Валентина. Свято вас. Дорогесенькі мої, всіх вас вітаю зі святом Святого Валентина. Ми в Італії святкуємо дуже-дуже по-простому. Ось так, нічого не робимо. Пішли в один бар, <laughs> другий бар, по вулиці гуляємо. На обід прийдемо їсти додому, але на вечерю, напевно, кудись підемо. Просто по-простому, щоб просто не сидіти вдома, щоб не відкривати той самий холодильник і не їсти те саме, що є. Еспресо італіано, Іллі. Amici, buon San Valentino a tutti. В парі завжди хтось любить більше. Скільки терпіння треба мати в парі, скільки треба просто терпіння і дати волю людині, яка з тобою живе. Знаєте, от я зі своїм компаньйоном зустрілася вже другий раз, так якби він був жонатий, я була <laughs> замужем. І ми дві людини, які зустрілися другий раз, вони повинні бути вільні. Бо вже людина пострадала в першому шлюбі, він пострадав, я в першому шлюбі пострадала, і ми цього не хочемо другий раз робити. Зійшлися добре, він мені сильно <laughs> подобається, я йому, напевно, що сильно подобається, бо раз живе, раз запропонував мені жити з ним разом. І я вам розкажу, як я з ним познайомилася. <laughs> Я розкажу, як мені червоні тапочки перший раз купив, обов'язково вам розкажу. І багато таких от, що я зовсім не думала з ніким ніколи не йти жити, а просто так все по-натуральному, по-натуральному. От, сидить тут біля мене, такий котик маленький. І я задоволена. І він мене переносить. Мені треба мужчину такий, щоб мене переніс. Бо мене не тяжко перенести. Ви мене питалися, як він переносить оце, що ти постійно з камерою. Я постійно з камерою. Тому що мені це подобається. Це моя розвага. В нього є своя розвага, у мене є своя розвага. І ось так, зараз тут сидимо в барі. Бачите, тут уголочок, який у нас гарний тут є. А, там ще на другому поверсі, ми ще туди ніколи не ходили. Guarda qui, c'è anche sopra, c'è. Такі диванчики червоні. Такий столик 60 на 60. Він з'їв паніно, я каву випила. І зараз ідемо далі гуляти ногами, ногами. Я сказала, машину я не хочу брати. Ми тут в місті живемо, пішли наліво, направо. Вже пішов платити, дорогенький мій.
І ось так, щоб скоріше було. Це вже досить пізно. <laughs> Ми хочемо, ще у нас запланований інтенсивний день сьогодні, розумієте? Дякую, що ви мені пишете, дякую, що ви підписуєтеся на мій канал. От я хочу показувати життя таке, яке воно є. От мені подобається просте життя. Просте життя з італійцем, без дорогих подарків, без дорогих претензій, без такого, знаєте, як людина себе все показує, все, що найкраще. Який подарок мені потрібно, я собі сама куплю. Ви мені написали, краще, щоб він дав тобі гроші, і ти собі сама пішла купила. Знаєте, ліпше з ним вибрати. Бо так от, дай мені гроші, я собі піду сама куплю, це дуже-дуже так, знаєте, мені неприємно. Як він мені дає, наприклад, там, а пізніше прийти і показати мені, ось я це купила, такий подарунок. Мені так не подобається. Ліпше було би краще піти походити, мені самі це нелегко, піти походити, вибрати, і тоді піти з ним готовий, нехай він заплатить ось так. А брати наперед гроші, якщо ти ще не купила, і пізніше принести додому, показувати подарунок, це не це. Зі святим Валентином вас усіх, дорогесенькі мої, 30 років назад, як я їхала в Італію, вже почалося, було в Україні свято. Дивляться багато для мене молодих людей, і я знаю, що колись-колись давно у нас не святкували, тепер святкують ще більше в Україні, ніж тут в Італії. Тут в Італії так собі. Квіточка і баста. Читаємо газету. Погода така нормальна в нас. Хочеться просто ногами ходити, ви знаєте, ногами-ногами. Спокійно, гарно. Парки є, свіже повітря. Я навіть куртку не взяла, бо ми ходимо по магазинах, тут страшна жара в магазинах. Я не знаю, як так можна. У нас тепло, я лишила всі вікна в хаті відкриті. Італія, зими зовсім нема. Ми відкривати Buon San Valentino a tutti! З Днем закоханих ми відкриваємо оце просекко, яке в нас вже багато-багато років стоїть. З якого воно року, я не знаю, подивимося пізніше. З 21-го року, ого, вже буде старе, треба випити це. Vai, відкривай, amore. Apriamo. Apriamo. Buon San Valentino a tutti. Всіх зі святом Святого Валентина. Бажаю усім-усім кохання. По-італійськи це буде ti amo. Я тебе люблю. Так романтично. І того ведмедика треба буде йому, напевне, голову вкусити. Він сердечко ось тут має таке. Називається спуманте, я завжди боюся. Ой, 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 ой. Ой, море.
Такі сердечка, ще цукорочки є. І зараз будемо тортик їсти. Ой, ой. Ой! Ой, così poco! Madonna, così poco! Так, у нас стіл виглядає дуже-дуже по-простому. Тортик готовий. Спочатку будемо їсти, як завжди, рікотту з повидлом. Бо рікотту треба з'їсти. Рікотта дорога, рікотта з кози. З'їмо цю, пізніше будемо тортик пробувати. Все так, як є. Розочка одна тільки, бо я попросила, будь ласка, не купляй мені квітів ніяких. Я зрізаних квітів дуже не люблю, зараз я її витягну. Свіжа роза. І сказала, ніяких ні дві, ні три, ні чотири, ні п'ять, ні шість, ні 10 розів. Одна, символічно одна. Тут я ще не бачила, щось є. Ну, коротше, це от класичні цукорки такі. Що там з ними? Таке. Що, скільки тут є? Ого, 100 грам. <laughs> Вісім таких тих, то компаньон мені таке вибрав, купив. Я його не просила, не показувала. Він каже, що ти такі вибрав? Мені такі подобаються, так мені сказав. І це наш ведмедик, який ще вже в нас стоїть давно-давно-давно. Ось так. Тортики отакі. Чим треба їсти? Ложечкою чи вилочкою? Якщо солодке тверденьке, тоді можна їсти вилкою. Треба їсти вилкою. Якщо солодке, кремове, треба їсти ложечкою. Це сердечко для мене. Поставимо його сюди. І я, напевно, будемо ложечками їсти. Я так зрозуміла, що воно є м'ягеньке. Bene. Buonissimo. Buonissimo. Такий у нас романтичний обід. Таке сердечко, багато сердечок. Закохані innamorati. Це в Італії так є, так прийнято для тих, хто хоче. Не всі так роблять. А ми собі створили ось таке Святого Валентина, ось такого простого, простого. А зараз виходимо і йдемо на вулицю гуляти до 12 години ночі, щоб в хаті просто не сидіти. Чин-чин. Чин-чин.
Buono, buono. Dolce, dolce. Cuoricino. Смачно, солодко, кремозо, кольорово, весело. Фантазія є. Коштує мало, багато задоволення. Такий тортик готовий, який нічого не коштує. Чин-чин. No, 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 no. E questi qua. Пробуємо другий шоколад. Оце сердечко. Ці сердечка. Оці дуже солодкі. Ці, мені здається, повинні мати начинку цей шоколад. Цей ліпший. Як є ось така начинка кремова, пахуча. Дуже смачно. Смачно. Buono.
Так, вийшли ми з будинку, я зустрічаю свого сусіда. І він має 82 роки. Він дуже-дуже добре виглядає. Я його питаюся, кажу: «Hai regalato una rosa a tua moglie?» Ти розу подарував своїй жінці? Він <laughs> хе-хе-хе, сміється. Сміється і каже: «Ні», <laughs> почекайте. Сміється він. <laughs> Хе-хе-хе, отак сміється. Каже: «Niente rosa, amore tutto anno. Niente rosa, amore tutto anno», так він мені відповів. Ніякої рози, любов цілий рік. Так якби цілий рік треба любитися, поважатися, а не в цей день іменно на Сан-Валентіно. Я думаю, ну, якби ти своїй жінці, от, яка має теж 80 років, вони молоді, вони на роверах їздять. По чотири рази я в хаті сижу, вони по чотири рази виходять на вулицю. На роверах, туди-сюди. Він виглядає так, як на 68 років, розумієте? Нормальна людина, як з ним станеш говорити. Ну, якби ти ту розу купив, вже от всюди продається, і отак нечаянно привіз, коли твоя жінка не чекає, ти вже не даруєш їй, там 30 років не даруєш, а може 50 не даруєш. Може, на 8 березня там принесеш їй ту мімозу, десь вирвеш. І то ще не знати. Ну як так можна? Я от тільки що своєму говорю, от ми йдемо тут, бачите, отак йдемо попід ручку. Я говорю, я хочу одну розу червону до кінця моїх днів на Сан-Валентіно. Я вимагаю цю розу, тому що там і готові купляти, а навіть цілий букет, <laughs> навіть 10 роз, 20, але я не хочу просто, щоб ця традиція отак падала. От оця жінка, що має 80 років, ти її ніколи не носив. Принеси їй один раз сьогодні. Побачимо твою реакцію. Вона буде сама щаслива жінка на цілий світ. Для жінки це важливо. <laughs> Я своєму італійцеві говорю, для жінки це дуже важливо, molto importante. Отаке pensierino кожен день. Кожен день. А мужчини, вони зовсім не романтики. Вони навіть не знають, що це таке романтичизмо. Ой, ті мужчини, мужчини. Їх треба вчити, вчити і вимагати. Ото, щоб кожен день приносив, якесь кафе зробив, якесь, ну, мінімальне, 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 я не знаю. Мій взагалі не розуміє, що це таке означає. Але як скажеш, то так скоро робить. У-у-у. Як він скоро це все виконує. Любий каприз, любий каприз він виконує. Дорогесенькі мої, знову вас зі святами Святого Валентина.
Всіх щасливих. Якщо ви є, плачете сьогодні, ви є нещасливі, і вам здається, що це так сумно. А я дуже багато раз проводила сама і чекала, що хтось мені подзвонить. Ніхто не дзвонив, ніхто не просив. І от кохання знаходиться, якщо ти його не чекаєш. І зараз я абсолютно, абсолютно спокійна. Спокійна, що мені нічого більше не потрібно. Тільки от людину біля себе, на яку ти можеш просто розраховувати. Добра людина, на яку ти можеш розраховувати. І от ми йдемо гуляти. Дощ вночі трошки падав, трошки зранку падав, тільки що теж попадав. Це не пізно. Це є тільки 6-та година. Я думаю, я навіть їсти не хочу. Мій компаньйон хотів замовити ресторан, там 40 хвилин їхати на березі моря. Я кажу, все, дощ, ще кілька днів назад він це мені запропонував. А я кажу, дощ, мені не хочеться годину їхати в ресторан, то саме їсти. Ви просто не повірите, що я просто сказала, я не хочу йти в ресторан. Там то щось з'їсти, я хочу просто бути вільна, прогулятися. В хаті ми гарно пообідали, гарно відпочили, все є, нічого нам не бракує, гуляємо, ходимо. Йдемо в центр. Спокійно, ногами. Подивимося вітрини, побачимо, як буде. Сьогодні навіть опалення не включали. Сиділи ми до 6-ї години, прийшлося виходити на вулицю. Я думала, що на вулиці холодно. Добре, що я хотіла я вже брати той мій шерстяний сведер такий, знаєте, що я купила на Наталі. Говорю, я би спотіла, дивіться, я відкрию, я навіть ото зняла, мала такий шарфік такий легесенький. Я зі шиї зняла, в нас зими зовсім нема. Я не знаю, тут так тепло, взагалі тепло. Сидиш в хаті на дивані, тобі здається холодно. Рухайся, рухайся, рухайся. Вже прийшли. Ми так собі йдемо помаленьку, на вітрини дивимося, обговорюємо все. Це карнавал. У нас нема карнавалу. У нас роблять карнавал, але тільки для малесеньких дітей. Отаких, знаєте, 4, 5, 6, 8, там до 10 років. Для таких дітей маленьких роблять. Напевно, що і сьогодні був карнавал. Це центральна площа дому. Друг. Зустрілися два друга.
Тут мені подобається десь колись заходити. Тут можна, о, яке сердечко гарне. Браслетик червоний, все до Сан Валентіно. До Святого Валентина. Сумочка бордо така цікава, малесенька, дивіться, яка міні, гарна. Карнавал був для дітей маленьких, бачите? Карнавалі, guardate! Такі, але вони. Вау! Вау, всіма. Стрижуть ось тут перукарня. За 400 євро. Ви таке бачили? За 400 євро коштувало, за 300. Це ужас. Я свої волосся привожу в порядок за 55 євро. Ресторан вже готовий, роза червона є. Це все до Сан Валентіно. Це дуже-дуже дорогий ресторан у нас тут в центрі міста. Отак. Ще заскоро, 6:30. Побачимо, чи ввечері. Я не знаю, чи ми тут будемо, чи підемо додому. Ну, коротше, так от, чекають. Такі, як у мене. А тут багато всього красивого є. 15, 18, 19 євро. Біжутерія. Кульчики по 5 євро. Які хочете. І тут багато шарфіків по 15 різних кольорів. Все в сердечках.
Lo tirava.